Українська вишивка – це не просто красиві візерунки на тканині, це ціла історія, розказана нитками. Ось кілька цікавих фактів про неї. Факт перший. Магічні малюнки. Колись давно люди вірили, що вишиті візерунки мають особливу силу, оберігають від зла, приносять щастя та здоров'я. Це були ніби магічні малюнки на одязі та рушниках. Факт другий. Кожен регіон має свій орнамент. В різних куточках України вишивали по-різному. Кожен регіон мав свій улюблений колір, візерунок та символ. Наприклад, на Полтавщині любили ніжні, білі та світло-сірі кольори, а на Гуцульщині яскраві червоні, чорні та жовті. Це як різні діалекти однієї мови, але в малюнках. Факт третій. Символи розповіді. Кожен візерунок у вишивці щось означав. Ромби символізували родючість землі, хвилясті лінії – воду, квіти – красу та молодість, пташки – душі предків. Це ніби ціла абетка символів. Факт четвертий. Вишиванка як паспорт. Раніше по вишиванці можна було багато дізнатися про людину, з якого вона села, який її соціальний стан, навіть про її характер. Візерунки передавалися з покоління в покоління, як родинні історії. Факт п'ятий. Довга і кропітка праця. Вишивання – це дуже тонка і кропітка робота, яка потребує багато часу та терпіння. Щоб вишити одну сорочку, майстрині могли працювати тижнями або навіть місяцями. Факт шостий. Вишивали всі, і малі, і старі. Вишиванням займалися не лише дорослі жінки, але й дівчатка з раннього віку вчилися цьому майстерству. Це було важливою частиною виховання. Факт сьомий. Рушник – обличчя дому. Вишиті рушники були дуже важливим елементом української оселі. Ними прикрашали ікони, стіни, їх використовували у весільних обрядах, при народженні дитини та в інших важливих подіях. Рушник був ніби візитною карткою родини. Факт восьмий. Червоний та чорний – головні кольори. Найчастіше у вишивці використовували червоні та чорні нитки. Червоний колір символізував життя, енергію, любов, а чорний – землю та мудрість.
Факт дев'ятий. Сьогодні вишиванка – це модно і патріотично. Зараз українська вишиванка знову стала дуже популярною не лише в Україні, але й в усьому світі. Люди носять її як символ своєї національної ідентичності та краси. Факт десятий. Вишивка – це мистецтво. Українську вишивку справедливо вважають видом народного мистецтва, яке передає красу природи, історію та душу українського народу. Ось така цікава та багата історія криється у кожному стібку української вишивки.